Мені подарили квартиру там, від якої я відмовилась, навіть не взяла ключі. Я прийняла рішення, що я буду повертатися все-таки назад додому, в Україну. Мені двадцять четверте лютого було дуже цікаве, тому що <clears throat> саме в цей день мені потрібно було написати е, відеозвіт. Я навчалася на проєкті «Громадське формування Капеланський патруль», проєкт «Капеланська академія». І в цей день мені потрібно було зняти відео, де я е, даю звіт, як потрібно себе вести в капеланові в екстремальній якійсь ситуації, надважкій, там, і дати психологічний зріз даної ситуації, яка нам була там домашнім завданням. Здавала я насправді по-другому цей екзамен чи цю домашню роботу. Здавала я його на евакуації, тому що це був ранок, чотири години. Я знаходилася в відпустці у своїх батьків біля Умані, і вони живуть чотири кілометри від військової частини, і цю частину було нанесено авіаудар. Нас ця хвиля накрила, накрили рандомні снаряди, які розривалися з, з цієї військової частини. І над нами була авіація, ну, бомбили цей, ці склади. І хвилею, хвила за хвилею накривали нашу будівлю. І ми якби виїжджали через ліса, поля. Ми приїхали на евакуацію тридцять кілометрів від військової цієї частини. Це була школа. Ніхто не розумів, що взагалі трапилося. Я в шоці. Я двоє дітей, мама, батько залишився там в селі. Купа людей, хтось поранений, хтось просто в шоці, купа бабусь, діти плачуть. І директор школи, яка в шоці, також не знає, що трапилося, і в неї от якби такий штаб, да, евакуаційний. А, і десь я вспомнила, що в мене є група капеланська, що там є психологи, які нас вчили, як поводитися, ну, в таких ситуаціях. І вспомнила про свій екзамен. Я набрала психологшу, яка нам навчала нас саме по курсу, і запитала, що мені робити. Вона сказала, найперше, тобі треба вийти самій з шокового стану. Я кажу, ні, в мене шоку немає. Вона говорить, ні, ти саме якраз таки в шоковому стані. Вона сказала, що мені зробити, як переключити свій мозок, свої емоції, свою психіку зараз, як вийти з цього стану. І дати оцінку потім ситуації, де я знаходжуся, і що мені потрібно робити, і що мені треба думати зараз про тих, не тільки про себе, а про тих людей, які там. Там же з цієї групи я знала, що в Україні повномасштабне вторгнення, що почалася війна і що вже є багато загиблих. Наші друзі військові там повідомили, що, в принципі, через сутки можна буде вертатися в той населений пункт, звідки ми виїхали, що З військового складу накануні було вивезено більшість снарядів, і що, ну, тобто детонувати воно будуть рівно сутки, а остальні, типу, все буде безпечно вже в тому місці. Потрібно було вернутися назад, вернути людей, об'яснити їм чого і переконати їм, що можна вже вертатися, що в Україні війна і потрібно гуртуватися, а не кудись тікати. Моя робота капелана почалася із саме з двадцять четвертого лютого. Я повертаюся в Київ, і мій пастир, так як в мене є діти, малолітні дві дівчинки, рекомендує мені виїхати за кордон. Коли в Бучі вже була, повідомили нам наші друзі, що там багато насилля, що вже захопили Бучу, що там вже дуже багато смертів і іздівательств, і це якби прискорило мій від'їзд з, по рекомендації пастиря з України. Довго я з цим рішенням не могла змиритися, бо я не розуміла, чого деяким можна було залишитися, а мені саме ні. Потім, коли вже з часом прийшов час, певне, я зрозуміла, що в цьому була якась певна воля Божа, щоб мені самі отримати зцілення десь от в такому тихому місці, щоб я змогла сама восстановитися для того, щоб я потім вже повернулася до роботи з капела-, ну, з капеланством. Я близько року проживала за кордоном, і я була в трьох країнах приїздами і в гості, і жила я в Болгарії, але різні ситуації, комусь було дуже важко, хтось був на сильному розломі, навіть там за кордоном, хтось, наоборот, швидко восстановився, хтось на стресі вимагав до себе більшої уваги. Приймаюча сторона не могла поняти. Я думаю, що багато хто і не зможе поняти, чого хтось должен комусь, навіть якщо в тебе війна. І той, хто не повернувся назад до сьогодні, він уже, мабуть, і не повернеться. Вже якийсь прийшов такий переломний період, коли вони вже согласилися на те, що є, і от якось будуть виживати там. Багато повернулися спустя рік, мабуть. Хтось не зміг, не согласився на те, що там якісь умови, і навіть гарні умови. Патріотизм, він, ну, в українців сильний. Скажу, як е, християнка, да, як е, я була там такі в общині віруючих і на деякі е, релігіозні семінари там ми їздили, і хто взнавав там, е, що я з України, то підходили, каже, ми істинно восхищаємося Україною, і ми розуміємо, що українці дуже богобоязні і віруючі люди. Якщо у нас би таке трапилося, ми би так не вистояли, і наші би люди так не відвоювали свої права, як в Україні. І би не страж... не стражалися так би, даже, даже віруючі. Тобто вони десь, ну, восхищаються європейці мужністю е, нашою.
І скажу, навіть коли я прийняла рішення повертатися назад в Україну, хоча в мене там були досить гарні умови, мені подарили квартиру там, від якої я відмовилась, навіть не взяла ключі, запропонували роботу гарну, але я прийняла рішення, що я буду повертатися все-таки назад додому, в Україну, і проходити якийсь такий певний період зі своїми віруючими по вірі, з своїм народом ось оцей час. Це був е, довгий момент е, боротьби моєї внутрішньої з Богом. Це був такий болючий момент, коли я виїжджала, і я не могла зрозуміти, чому декому можна було повернутися. Навіть е, рекомендував пастир, що ви як служителі маєте, ну, зрозуміти, що ви або з нами йдете разом, або ви, ми вас виводимо із рангу там, служинь, служителів церкви. І я бачила, як мої друзі, мої е, служителі церкви повертаються назад, святкували в онлайні, да, йдуть служіння і святкують, що ось є місце, я чув чітко, мені Бог говорив, я повернувся, я повернулася. І я чую чітко, чітко місце, що я теж частина цієї команди, але я коли телефоную до свого пастора, він мені каже, ну я тобі рекомендую поки що залишитися там, де ти є. І так для мене це болісно було. Я хотіла разом зі своєю церквою йти, робити якісь добрі діла. Я ж вже навіть маю корочку капелана. Ну, тобто, все, якби, от все, Господь, ти ж мене готовив. І я почала якби от задавати Богу запитання. І я чітко почула один раз, що Бог мені проговорив, що людина, яка має рани, вона не зможе зцілювати людей. Ранена людина, вона може лише наносити рани. І коли ти будеш соприкасатися з людьми, які пережили насилля, які пережили втрату, і це все, що я от, що мені там Дух Святий перечисляв в серці моєму, воно мене торкалося, бо я проходила і втрату, і насилля, і біль. Ем, Бо говорить, ти не зможеш полічити цих людей, бо ти не даєш можливість, щоб я тебе вилічив, ти десь закрилася глибоко в серці і не пускаєш навіть мене туди, в ту боль, ту рану свою. І соприкасаясь з такими людьми, ти не зможеш їх вилічити. Ти будеш сама ожесточатися, і ти не, не даш їм допомоги. І я зрозуміла, що мені треба самі відкритися перед Богом, от просто смиритися, просто дати можливість Богу полікувати мене. То такий був період, коли Бог мені просто нагадав, що Він мій батько, що мені треба довіритися. І далі був слідуючий такий момент зцілення мого серця – це довіритися. Я розуміла, що вернувшись назад в країну, де війна, і невідомо, скільки вона буде, я мама двох дітей, яка найперше не має ні свого житла. Мені це треба було все десь знайти і якось, ну, переживати за своїх дітей. І фінансова нестабільність, тобто, ну, це все якби, да, було. Я переживала і завжди думала, що завтра їсти, діти, вдітися. Да? І тут мені потрібно було довіритися знову-таки Богу.
Щоб чітко розуміти, якщо я повертаюся, я розумію, хто мене туди веде і що він буде заботитись про мене. І цю сферу мені потрібно було також відпустити, от, довіритися Богу. Коли я дивилась, там мені дали по проекту квартиру, і, і я без сумнівів я розуміла, що залишившись там, в тому місці, де, де я жила, в Болгарії, я втрачу, можливо, навіть відносини з Богом. З Богом. Тобто я, я розуміла, що є час, коли тебе, твою долю Бог допускає складності. На цей момент я м, перед війною переболіла сильно хворобою в ковід, в зв'язку з ковідом і вакцинацією, і в мене було, я чуть не померла, мене відправляли додому помирати. І тоді Господь мене зцілив сильно. Потім в мене була втрата чоловіка, він пішов від нас, залишив мене з двома доньками. І от це все складало такий е, відпечаток, і я розуміла, що ось отут ніби біла полоса почалася, ніби все класно, ти далеко від війни і все ніби в биту, но є те, що Бог говорить, але я тебе готовив для чогось другого. Ти стріла в руці моїй, і я тебе готовив, оце все, що ти проходила, це для того, щоб е, в твоєму світильнику лише масло горіло і щоб, ну, твій характер змінював. І просто от треба було знову смиритися, відпустити те все, довіритися Богу, повернутися назад в Україну. Для мене, як мама, яка одна одиначка, я думаю, що да, вдова, вона переживає, ну, де жити. Найперше було момент, де жити, і якщо ти на роботу ходиш, то тобі треба найперше, що заплатити за якусь квартиру. Тобто це, ну, от, така одна основна, якби, нужда кожен із місяця в місяць, тобто де ми будемо жити. І на той був момент, це така була тайна, не знаю, яка мого серця, я завжди переживала, як, де ми будемо жити. І, і тут таке сильне випробування, да, для мене було це сильне випробування. Ну, по поверненню я вам скажу, що відколи я приїхала, я ні одного місяця не переживаю, де мені жити. То наскільки Бог фінансово забезпечує кожен місяць оцю сферу моєго, мого життя, що я вже не переживаю. Тобто Бог забезпечив мене цю сферу, і я не переживаю за це. Мені запропонували стати секретаром капеланського патруля і нести відповідну відповідальність. До початку війни повномасштабної я була директором дитячого садочку при церкві. Повернувшись через певний період, знову приступила до своєї роботи директором садочку. І на сьогоднішній день я служу з поліцейськими ювеналами в декількох районах Києва. Ми співпрацюємо, їздимо на рейди, на визови, на виклики в важкі сім'ї, в кризові сім'ї.
Що мене найбільше зараз вразило, вражає, трешове і те, що болить моєму серцю на сьогодні, це те, що з початком війни, повномасштабного вторгнення з України повивозили дитячі будинки. І залишилося лише три розподілителі в Києві, які переповнені. На сьогоднішній день дуже багато, в рази більше, ніж до повномасштабного вторгнення, є важких родин, кризових родин і дітей, яких потрібно було б вилучити. Дуже багато вуличних дітей, і які вживати почали наркотики. Раніше їх було менше, зараз ці солі всякі, от, ну, і, і, і дуже, дуже багато. Дуже багато дітей, які потребують допомоги реально, тобто не так, що ще могли б там, да, подождати. Але їх немає куди вилучати, тому що розподілителі, вони всі повні, і діти, в принципі, стоять в чергу, сім'ї, в яких потрібно забрати дітей. Взагалі, що касається дітей, коли ти мама, ну, воно завжди трогає. Але коли ти приходиш в сім'ю, де просто діти живуть в таких умовах антисанітарії, де немає їсти, не було декілька днів в хаті від слова нічого, де діти шукають каштани, жарять і їдять весною. Ну, це тебе вражає, це кожен раз стрес, кожен раз. Кожен виклик, кожен раз, коли я їду на рейди, нема такого дня, коли ми просто би проїхалися, і ти прийшов додому, і просто все ок. Тобто ти приходиш, і твоє серце просто завжди, ну, воно розривається. Ти бачиш цих дітей, вони тобі потім сняться. Наслідки тому, що багато втрачених робот, багато втрачених батьків, мами не везуть, зриваються, також і алкоголем заповнюють оці от прогалини, від того страдають діти. Ми їх відшукуємо, знайомимося, беремо контакти, потім працюємо із соціальними центрами реабілітації, з християнськими центрами реабілітації, просимо їх, от, ну, розказуємо, що можна просто поміняти своє життя, піти на такий шаг, піти на ребцентр. Дуже важко зараз, не всі центри приймають мамів з дітками маленькими особливо. В Україні немає такого спонсорства на ці центри дитячі, хто би спонсував їх. І дуже багато, коли ти забираєш таких, з таких сімей дітей, вони більшість хворі вже, є якісь сопутствуючі вже хвороби, і потім багато коштів на, на відновлення тих дітей, і багато центрів відмовляються брати діток з, ну, мало, малого віку. Але можу сказати, як особисто я м, Пережила благословіння через аудіобіблію, тому що у нас вони на складі були, і більше півроку назад почалося масований обстріл Києва, і було влучання недалеко біля мого будинку, і пошкодили електрику, і телефонний зв'язок, тобто у нас не було більше п'ятдесяти шести годин світла. Мало того, ти наляканий, в тебе немає світла, води, газу <laughs> взагалі, і навіть телефонного дзвінка. Тобто ти в шоці, і ти розумієш, що з цього шоку тобі треба швидко якось вийти, і ти згадуєш, що в тебе є Слово Боже, але це була зима, і дуже швидко темніє, і, і взагалі, якби ти знаходишся більше часу в темний період. І я вспомнила, що в мене десь є аудіобіблії. І я вам скажу, що ми слухали з дітьми, включали, слухали, і ну, я пережила велике благословення. Я знаю багатьох капеланів, в кого в машині висить е, завжди аудіобіблія і завжди під рукою вона. Багато випадків не свого служіння, а тих, хто от капеланів, хто їздив на ротації, на позиції, е, що ну, аудіобіблія в попиті, тому що коли м, солдати вони несуть службу, да, військові, і виходять на позицію, вони виходять на декілька там, да, днів буває, то ну, телефонів з собою немає на позиціях і беруть завжди з собою аудіобіблію. Я думаю, це велике, це таке отборне насіння. Знаєте, є сімочка, яку посіяв, і там вона проросла з часом. Це отборне насіння, і воно дасть свій плод. Вірю, що не тільки я одна пережила якби благословіння. Вірю, що слово проросте в серцях тих людей, які його слухають.